Доброго дня, шановні друзі! Презентуємо до вашої уваги фланець П В М трактора М Т З на п'ять шпильок з болтами. Має каталоговий номер сімдесят два двісті тридцять вісімдесят сімдесят. Покажу за всіх, за всіх сторін. Ось бачите, болти вже, вже на штатному місці. Шліци йдуть, бачите, синього кольору. Це говорить про те, що це вони закалені, прокалені. Ось така, так, така запчастина під два болти, кріплення. Кому цікаво, можна е, задавати запитання, писати коментарі, ставити вподобайки. Ми працюємо. Е, телефони, як завжди, і посилання на цю запчастину можете побачити під цим відео. Дивіться нас на Фейсбуці, на ще є TikTok. Тому всім дякуємо, хто з нами. Далі буде ще більше огляд запчастин нашого складу. Тобто звертайтеся, всім дуже раді. Ми на зв'язку. Ще раз дякуємо всім, хто з нами. Наш канал зростає завдяки вашій увазі. Чекаємо на коментарі, також вподобайки. Ще раз дякую. Слава Україні і слава З С У.